Сесії зроблено реєстрацію. Архипова.
Присутня.
Бойко. Боклах.
Присутній.
Буряк.
Присутній.
Голов'янко.
Присутня.
Давидов.
Присутній.
Демчишак. Єгоров.
Присутній.
Ірандіна. Ісхакіна.
Присутня.
Калініченко.
Присутній.
Кучеренко. Мельник. Новікова. Перекопський.
Присутній.
Рябко. Середа. Сміяненко. Хоренко. Федоранич. Федоренко.
Присутній.
Тамбур.
Ну, це
У нас присутні 12 депутатів. Кворуму для проведення пленарного засідання сесії немає.
Так що почекай.
Давайте почекаємо ще 10 хвилин.
Ну, давайте кого определимося, ми чекаємо.
О!
Чи є смисл когось чекати?
Ну, дивіться, є можливість викликати депутата Ірандіну, вона на похоронах. З нею домовленість є, якщо не буде депутата, ну, якщо не буде кворуму, то тоді її можна буде покликати сюди на сесію.
Вам їй вистачить, одної вже не вистачить.
Да, і треба ще одного депутата.
Ще одну.
Я дзвонив до Новікової, не відповідає та, що, ну, казала, що буде, да?
Да. Да. Добрий день.
Демчишак, я не знаю, чому немає, наверное, тому що там світло відключають.
Та без нього і смисла проводити.
І Бойко Ірина Миколаївна сказала, що її не буде, так?
Лікарняний.
А?
Лікарняний.
На лікарняному. Штамбург також захворівший, да?
О, да.
І хто там ще? Ну, Мельник попереджував, що його не буде, Сміяненко попереджував, що його не буде зарані.
Оце ж якби говорить про те, що давайте проводити якби планові засідання сесії, на які зараніше вони сплановані.
Тобто,
От позачергові у нас всегда так происходит.
та ні, ну, яка різниця, планові чи не планові, так.
Ні, Владимир Павлович, це вже третій раз.
Зараз ще раз подзвонимо до депутата Новікова.
Або бригаду туди посилати. Да? Приїхали,
А буде здійснена реєстрація? Ну, якби.
Ну, я зробив реєстрацію.
А вона буде опублікована на сайті? Ну, це реєстрація.
Ну, якщо потрібно, публікую.
Ну, дивіться, там сьогодні питання меморіалу. Сім'ї загиблих знають, що сьогодні сесія. До мене телефонували. Попросили повідомити їх про результат. Ну, я не хочу, щоб я там кожному пояснював, хто був, хто не був. Хай вони подивляться, хто був, хто не був, і самі там з'ясовують у тих депутатів причини їхньої відсутності.
Та ну правильно, та й герою треба знати.
Не відповідаю.
Чекаємо, чекаємо. Чекаємо, 20 минут. Я положу. Как будешь ждать, будешь давай.
А мемориал начал выдаваться.
Алло, Юрій Михайлович, добрий день.
Мемориал начал выдаваться.
А є можливість під'їхати на сесію?
А когда заканчивается?
Бо не вистачає.
И сколько дней до подписания договора?
Вас не буде?
Там 10 чи 20 днів.
Зрозуміло.
Ну ты же не сможешь его подписать без правильно?
Що ви кажете?
Ну так, якщо не буде, будемо скасовувати.
Ну, не вистачає двох депутатів.
Просто, ну...
Ну, можливо, там викликати Ірандіну з похорон. Вона на похоронах зараз. І ще одного депутата. Новікова не відповідає. Ладно, зрозуміло.
Я щось.
Хорошо.
Що? Та мені написав таку, ти мені одну фото вареників вислала, а таку добра я бачив багато. Мені ковбасу. Не помарка яка. Це ж ти від нас знаєш, поняла?
Хорошо, я вже поняла.
Та я помню, ти його приділиш їй добре.
Ну, давайте все ж таки пропозиція, почекаємо, бо зараз
Чекаємо.
14:20, да. До половини третього починаємо.
На Новый год.
А середа там середу немає. Може, середу позвонити.
Я начал конечно, так само.
А,
Тюмені.
Яка, бо я бачу, вона машину їздить.
Приїхав. Радувалися
Я новый увидел.
Там та ж тут не бере.
і сказав,
Тут уже назвати, що бере.
землянка.
Уроди, блядь.
А що там лежачий чи що?
Себе, блядь.
Я
Я думаю, нічого.
Не відповідає.
Та не буде все Поїхали.
так, трубу ще. А психолог
А штамп що таке сильно больний, лежачий?
<coughs> Ну, доповідає Юлія про те, що зв'язувала з ним, каже, що
сказав, що трубу прорвали, скоро прийде.
зараз наберу.
Та й
Ні, не.
Та нема, вона попередила зарані.
Ну, та чого ти на мене пригаєш?
Та ну сказали ж тобі.
Ну, може, вона вже приїхала. Я откуда? Я зараз позвоню, вона приїде.
Тобі сказали, що Мельник і Смяненка зарані повідомили про відсутність, попередили.
Ну, надо попробовать.
Пробуй, бери, набирай.
А.
Виїзне засідання проведу.
Штамбург також не відповідає.
Значит, надо задіяти, щоб депутати по...
Це спеціально срив іде? Спеціальний срив сесії?
Ну, я не знаю, чи спеціальний, чи не спеціальний.
Та ні. По скайпу надо щось, знаєш.
А, здається.
Ну, я...
Правильно кажу, депутати, да?
Ззаді так костер завести.
Да.
Просто дуже важливі питання сьогодні виносяться на сесію, які потрібно прийняти рішення, виділити фінансування на саме ті напрямки, на які там ми запланували на сьогоднішній сесії.
Та да.
Значить, вони важливі не для всіх.
Так. Як я вже казав, що були в Китаї вже.
Руки пообрубували, да?
Вже б руки пообрубали, да. Так, значить,
Таке
так, Сім'янка, Сім'янка, Сім'янка.
Бомби, да?
Треба похоронку буде ще.
Ну, немає двох депутатів. Якщо навіть Світлана Афанасьівна приїде з похорон, то немає ще одного депутата. А вона дзвонила і казала про те, що... Угу. Угу. Я зрозумів. Ну, якщо ми зараз ще одного депутата знайдемо, ми її викликаємо. Да, добре. Угу. Ірандіна з похорон готова приїхати. Ще один депутат потрібен.
Може, Демчишака привезти?
Ну, він сказав, я не зможу приїхати, ну там, ну, не знаю, своїм якимось там по здоров'ю, так сказати.
Це да, Іван Іванович Смуга, чи що?
Потом я уже сказал, Оля там время уже поднимает эту аудиторию.
На главных Ну,
Я ж вже дзвонив.
кажу, в інтернацію я і посидів, значить, по фільму було так.
Да,
Аж приятно,
Я
Я ж питання, да, ти глибоко тобі
побалакати.
получил
розказую.
Причем бригады бачив.
5 тисяч гривень,
Антон Сергійович, а середою не було зв'язку про те, що від нас?
Там всем проект, смотрите, я как бы устал, я ж не нянька. Всем проекты решения были разосланы. Все видели, что там мемориал, как бы, освітлення площі героїв, всі це бачили. Ну, может, конечно, кто-то не смотрит, я не знаю, но я никому не буду нянькой, как бы у каждого есть своя ответственность. Поэтому я предлагаю публиковать документ. Ну, я мне все равно, я завтра приду, в субботу приду, у меня тоже куча проблем. И тоже есть, как бы, там, к сожалению, там, люди, которым сейчас надо помогать, потому что заболели. Но, тем не менее, я нашел время и пришел. На комиссию не смог, но я попередив голову.
Антон, ну що дасть публікація?
Конечно, это не смешно, но как бы есть какие-то моменты.
Алло, добрий день. А скажіть, будь ласка, ви змогли б підійти на сесію? На жаль, не вистачає одного депутата у нас, щоб для того, щоб кворум відбувся. А що у вас таке? Дуже важливі питання виносяться на сесію. Не зможете? Зрозуміло. Ну, середа сказала ні. Не зможе. Давайте почекаємо ще 2 хвилини. Якщо ні, то будемо приймати рішення щодо зміни дати сесії, проведення сесії.
Та може бути. Я думаю, що ось сьогодні ще. Це так воно.
Ну,
О, это девичья забывчивость.
На. Та ну нафіг
Ну, в интернете очень красиво.
Да. Помогу.
Ще одна.
Уже.
Там не надо.
Я.
А я его просил.
Шановні депутати, ну, пройшло вже 15 хвилин, я вважаю, що далі чекати нема чого. Тому в зв'язку з тим, що кворума, на жаль, сьогодні немає для проведення пленарного засідання сесії, сесія, ну, буде вважатись такою, що не відбулася в зв'язку з відсутністю кворума. І пропоную перенести там на найближчий час
Та на понеділок.
проведення засідання, пленарного засідання сесії. Вам буде повідомлено додатково на електронні адреси, коли, який день і на яку годину ми проведемо цю сесію. Повторюсь, питання дуже важливі, які ми виносимо, вони потрібні всій громаді, всі ми це розуміємо, тому все ж таки прохаю вас віднестися до цього з усіма відповідальністю. Дякую всім, хто сьогодні прийшов.
Вам пройде свою.